Як увійти в тестове меню на кавомашині Saeco Royal Office? Затискаємо ось ці дві клавіші і вмикаємо кавомашину. Після чого бачимо версію прошивки і в цьому меню можемо робити різні тести. Наприклад, покрутити е- редуктор блоку заварювання, можемо увімкнути кавомолку, можемо увімкнути помпу, можемо увімкнути клапан подачі гарячої води і перевірити температуру зараз в кавомашині. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Чекаємо вас на сайті vashakava крапка ua, де ви завжди знайдете купу запчастин, ремкомплектів і кавомашин.